Колеги, ми продовжуємо робочий день. До слова запрошується речник адміністрації президента України з питань АТО полковник Андрій Лисенко.
Доброго дня, шановні колеги. Вчора обстановка на сході України дещо загострилася. Протягом доби противник неодноразово застосовував важке озброєння, заборонене мінськими домовленостями, зокрема вісімдесятидвохміліметрові міномети та бронетехніку. Сили антитерористичної операції були змушені відкривати вогонь у відповідь, щоб припинити провокації противника. На Луганському напрямку вчора бойові дії не велися. На Донецькому противник активізувався по всьому фронту. Поблизу селища Луганське наші позиції двічі були обстріляні з Б М П. У Зайцевому відбувся мінометний обстріл незаконними збройними формуваннями. І дуже неспокійно вчора було у Новгородському. Там ворог також застосував Б М П та міномети калібром вісімдесят два міліметри. Також регулярно тривають провокації окупантів з використанням стрілецької зброї та гранатометів. Перестрілки фіксувалися як в світлу, так і в темну пору доби. В районі, в районі Донецького аеропорту обстановка залишається без змін. На Маріупольському напрямку противник двічі обстріляв з Б М П наші позиції поблизу Старогнатівки. Крім цього, ворог активізувався східніше лінії оборони Талаківка-Лебединське. Ворог випустив по наших позиціях два десятки мін калібром вісімдесят два міліметри, а також відкривав вогонь з кулеметів та гранатометів. Крім цього, бойовики порушили режим тиші у Мар'їнці та Гранітному. І над акваторією Азовського моря було зафіксовано проліт одного безпілотного літального апарата ворога. І за минулу добу внаслідок бойових дій загиблих серед українських військових немає. Одного було поранено, і ще два українських військовослужбовці отримали поранення внаслідок контакту з вибухівкою. З'явилися нові подробиці обстрілу патруля спостерігачів місії О Б С Є у Мар'їнці. Встановлено, що це був лише один епізод провокаційної спецоперації бойовиків, які хотіли використати приїзд представника спеціальної моніторингової місії О Б С Є в Україні Олександра Хуга на свою користь. Незаконні збройні формування здійснювали обстріли в чітко визначений час, щоб спровокувати сили АТО на вогонь у відповідь, а потім у присутності представника О Б С Є Звинуватити Україну в порушенні мінських домовленостей. Встановлено, що машина О Б С Є була обстріляна зі снайперської гвинтівки. Також бойовики не надали міжнародній місії повного доступу до села Комінтернове. Служба безпеки України затримала власника комерційної структури, який розробив схему із заволодіння майном Запорізького центру льотної підготовки імені Покришкіна. Встановлено, що на початку дві тисячі п'ятнадцятого року ділок запланував демонтувати і продати дев'ять тисяч аеродромних плит, а також понад сто п'ятдесят літаків. Для оборудки спритний бізнесмен виготовив підробні документи. Також відкрито кримінальне провадження щодо судді, який виніс неправосудні рішення щодо майна цього аеропорту. Українські військовослужбовці допомагають мешканцям прифронтових міст. Група офіцерів цивільно-військового співробітництва спільно з волонтерами передали гуманітарну допомогу школі-інтернату у місті Щастя і військовослужбовцям, які несуть службу на передовій. Це харчові продукти, книги, теплий одяг, спорядження і медикаменти. На цьому поки що вся інформація. Будь ласка, якщо питання, уточнення.
Дякую, пане полковнику. Переходимо до запитань. Будь ласка, представляйтесь.
Доброго дня, Руслан Вінченко, канал Україна. Пане Андрію, чи ведеться розслідування з приводу виходу українських військ з Дебальцева от рік тому? Розкажіть про його хід та результати, які є наразі.
Всі розслідування, які проводяться з цього приводу, веде військова прокуратура.
Колеги, чи є ще питання або уточнення? Якщо питань та уточнень немає, дякую, пане Андрію.
Дякую всім.
На цьому завершуємо прес-конференцію. І наступна та остання прес-конференція на сьогодні о другій.